Коломийські "Карпати" впіймали кураж після двох перемог у чемпіонаті області. Коломияни вже в своєму першому матчі чемпіонату України серед аматорів здобули нелегку, але дуже важливу перемогу над командою ФК "Тернопіль". Варто нагадати, що тернопільчани зараз проходять атестацію на другу лігу України і вже через кілька місяців спробують свої сили у ній. Вже з перших хвилин тернопільські футболісти нав'язали гостру боротьбу за м'яч карпатівцям. Першого небезпечного моменту коломийським уболівальникам довелося чекати до 18-ї хвилини матчу. Захисники Тернополя прогавили Олександра Ткачука біля лінії штрафного майданчика, але наш нападник не зміг переграти воротаря, і той перевів м'яча на кутовий. Вже через 10 хвилин той же Ткачук змарнував вихід один на один з воротарем, змістившись з лівого флангу. Напевне, після даного епізоду всі вболівальники і не тільки згадали про те, що коломиянам не вдається забити бодай гол у першому таймі вже протягом останніх п'яти матчів поспіль. Так склалося і в даному поєдинку, хоча наприкінці тайму вже тернопільчани могли відкрити рахунок, небезпечно пробивши по воротах Раковіци. Другий тайм розпочався з обопільних атак, і було помітно жагу обох команд до перемоги. Та все вирішилось на 74-й хвилині матчу. Коломийський стадіон "Юність" вибухнув від ейфорії. Той же Олександр Ткачук розібрався в штрафному майданчику гостей з кількома захисниками та пробив повз воротаря ФК "Тернопіль". Через 11 хвилин воротар тернопільчан вже через власну помилку був змушений фолити у власній штрафній. Це й призвело до пенальті, яке переконливо реалізував Ткачук, оформивши дубль. Матч завершувався за суттєвої ігрової переваги "Карпат", але вболівальники більше голів не побачили. 2:0 у підсумку. Хороший старт коломийських "Карпат" в аматорському чемпіонаті України. А вже в неділю на стадіоні "Юність" коломияни прийматимуть івано-франківський "Тепловик". Початок матчів о 14 та 16 годинах. Вболіваємо за наших.